Якщо іграшка перестала рухатись, то ти міняєш чи підзаряджаєш батарейку. А звідки людина бере енергію для життєдіяльності та як відбувається її підзарядка, дивись у цьому відео. В організмі людини постійно відбуваються процеси перетворення речовин. Мета цих процесів – отримати енергію для організму. Обмін речовин та енергії – це усі процеси перетворення речовин та енергії в організмі. Виділяють три етапи перетворення речовин та енергії в організмі людини: надходження речовин в організм, внутрішньоклітинне перетворення речовин і енергії та видалення кінцевих продуктів обміну з організму. Щоб краще зрозуміти ці процеси, переглянь наше відео «Системи органів людини та їх взаємодія», де висвітлені всі системи органів, про які йтиметься далі. Надходження речовин в організм людини здійснюється через травну систему у процесі травлення. Усі її органи необхідні для розщеплення елементів їжі до стану речовин, які можуть проникати в клітину у процесі її живлення. Ферменти – речовини, під дією яких відбуваються процеси обміну речовин. Органічні і неорганічні речовини у складі їжі спочатку потрапляють до ротової порожнини. Тут проходить початковий етап травлення за допомогою ферментів слини, які розщеплюють вуглеводи. Слина не тільки починає розчиняти їжу, а й змочує її. Змочена і подрібнена їжа легко прослизає через горло до стравоходу. А ще завдяки змоченню ми відчуваємо смак. Смакові рецептори в порожнині рота подразнюються тільки рідинами, а змочена їжа це якраз може зробити. Подумай, а за допомогою чого їжа в роті стає подрібненою? Їжу в роті подрібнюють зуби, при цьому язик її спрямовує і перемішує для кращого подрібнення. Другий етап травлення їжі відбувається у шлунку, куди вона потрапляє зі стравоходу. Ферменти травлення є складниками шлункового соку, доволі їдкого розчину. Наш шлунок робить із їжі, яка до нього надійшла, рідку кашу із розщепленням білків і проштовхує її далі до тонкого кишечника.
Тонкий кишечник – це місце всмоктування поживних речовин у кров. На його початку від шлунку розміщена 12-пала кишка. Сюди виділяють свої ферменти підшлункова залоза з метою розщеплення вуглеводів і печінка з метою розщеплення жирів. Ферменти в тонкому кишечнику їжу дорозщеплюють на прості речовини, які здатні проникати крізь стінки кишечника і стінки кровоносних судин у кров. Весь тонкий кишечник обплетений тонкими кровоносними судинами, капілярами, завдяки чому поживні речовини всмоктуються інтенсивно. Неперетравлені рештки потрапляють до товстого кишечника, де вони позбавляються води. Крім того, важливу роль товстий кишечник відіграє у формуванні вітамінів для нашого організму. Бактерії, які живуть у товстому кишечнику, утворюють вітаміни. Вони формують мікрофлору кишечника, цілу екосистему всередині організму людини. Також бактерії та дріжджі розщеплюють целюлозні клітинні стінки та міцні оболонки в рослинній їжі, чого також не можуть робити ферменти людини. А ще корисні бактерії борються зі шкідливими, які також є в товстому кишечнику. Бактерії кишечника утворюють не всі необхідні нам вітаміни. Частину ти засвоюєш із їжею. Навіщо нам вітаміни? Вони є активаторами всіх процесів твого організму. Людині потрібна невелика кількість кожного вітаміну, але для нормального обміну речовин їх треба мінімум 13 видів. Саме тому їжа має бути різноманітною. Неперетравлені залишки в товстому кишечнику після відбирання з них води утворюють калові маси. До них із крові додаються продукти життєдіяльності організму і бактерій кишечника включно. Калові маси виводяться назовні через пряму кишку. Внутрішньоклітинне перетворення речовин та енергії відбувається всередині всіх клітин організму, куди кров доставляє поживні речовини від кишечника. Також із кров'ю надходить кисень. Органічні речовини перетворюються на необхідні організму речовини та енергію в процесі окиснення. Продукти життєдіяльності клітини та вуглекислий газ переходять у кров і переносяться до травної системи, органів виділення і легень. Щоб краще зрозуміти процеси, про які йтиметься, переглянь наше відео «Будова, різноманітність і функціонування клітин», де є і тваринна клітина.
Вуглеводи є джерелом енергії організму. Білки стають будівельним матеріалом клітин і тканин. Жири виконують важливі біологічні функції: захист у складі мембран клітин, запас енергії, запуск процесів життєдіяльності. Енергія – джерело процесів життєдіяльності організму людини. Наші клітини можуть утворювати запас енергії і в тканинах. Таким чином утворюється і жировий запас організму. Цікавий факт. Коли в організм нерівномірно надходить їжа, клітини відкладають запас жирів. Тому регулярне і помірне харчування утримує тіло в постійній формі навіть без інтенсивних тренувань. Клітина передає крові продукти своєї життєдіяльності. Кров транспортує їх до нирок, печінки, легень, шкіри. Таким чином відбувається видалення кінцевих продуктів обміну з організму. Нирки фільтрують кров від продуктів життєдіяльності клітин організму. У вигляді водного розчину ці речовини відфільтровуються і збираються як сеча до сечового міхура, після чого виводяться назовні. Печінка знешкоджує шкідливі речовини, які через неї проходять із кров'ю, виконуючи бар'єрну функцію. Це захист від отруєння організму сторонніми речовинами та продуктами своєї ж життєдіяльності. Знешкоджені речовини виводяться через жовч до травної системи та через кров у нирки до сечовидільної системи. Вуглекислий газ від клітин кров несе до легень, де відбувається газообмін. Через стінки найменших кровоносних судин капілярів до легень проходять вуглекислий газ та частина води. Ці речовини ми видихаємо. Як гадаєш, який вигляд має вода, що її видихаємо? Водяної пари. Можеш перевірити, видихни на дзеркало чи скло, і воно запотіє від пари. До шкіри кров несе частину розчинених мінеральних солей. Цей розчин виділяється на шкіру як піт. Піт, крім виділення, виконує і функцію терморегуляції, захищає від перегрівання. Процес перетворення речовин в організмі людини відбувається постійно, тому такі речі треба знати і розуміти. Пригадай, яка сполучна тканина виконує транспортну функцію, переносячи поживні речовини і продукти життєдіяльності. Кров – рідка сполучна тканина з транспортною функцією.
Запам'ятай етапи перетворення речовин та енергії в організмі людини, надходження речовин в організм, внутрішньоклітинне перетворення речовин і енергії та видалення кінцевих продуктів обміну з організму. Надходження речовин в організм людини здійснюється через травну систему. У процесі травлення відбувається перетворення речовин під дією хімічних речовин – ферментів. Внутрішньоклітинне перетворення речовин та енергії відбувається всередині всіх клітин організму, куди кров доставляє поживні речовини від кишечника. Клітина передає крові продукти своєї життєдіяльності. Кров транспортує їх до нирок, печінки, легень і шкіри. Таким чином відбувається видалення кінцевих продуктів обміну з організму. Розподіли свою енергію з користю. Розповсюдь це відео. Пізнаваймо природу разом!